Доброго дня, мене звати Дарина Трубачова, я косметолог, працюю в Києві. Хочу подякувати компанії Zemits за те, що дала змогу придбати такий класний апарат. Я брала в них ультразвук, скрабер, і мені ну, якість дуже сподобалася. І я вирішила ще придбати ще апарат. Дуже класні преподавателі. Анастасія, яка в мене вела, їй дуже дякую. Я обрала саме цей апарат, тому що я дуже багато дивилася R F-ліфтингу, і він не менш противопоказань. Його можна робити і влітку, і взимку, і коли завгодно. Він дуже легкий в використанні. І ще хочу привітати фірму Zemits з тринадцятиріччям, побажати їй розвиватися також надалі, бути ще кращими, більше клієнтів. Хочу побажати, щоб всі покупали апарати, то, то це дуже класно. Дякую компанії Zemits. Я гадаю, що ми і надалі будемо співпрацювати. Я також подумаю, який ще апарат мені придбати.